Вітаю вас, шановні друзі! Коротко про ситуацію на фронті, виключно із інформації від військових. Тому що якщо слухати єдиний телемарафон або заяви нашого генштабу, то там завжди все круто, класно і одні перемоги. Отож, поїхали. Боєць Айдар у своєму телеграм-каналі під назвою «Говорять снайпер» повідомив, що Збройні сили України вийшли із Кринок. Наші вийшли з Кринок, просунулися і закріпилися в іншому безпечнішому місці на лівому березі. Але буквально через кілька годин вийшов спікер Сил оборони Півдня Плетенчук і спростував цю інформацію, сказав, що ніхто нікуди не виходив. Ну, враховуючи те, що згідно з заявами Генштабу оборона Бахмута до сих пір триває, тому я думаю, інформацію про вихід із Кринок вони підтвердять там, ну, мінімум через місяць. Ну а далі вже інформація з Донеччини. Вчора в російських пабліках рознесли інформацію про те, що російська армія захопила Кліщіївку. У відповідь на це військовий паблік Deep State заявив, ворог просунувся біля Часового Яру в Кліщіївці та Красногорівці. Тобто чітко не вказано, що втрачені якісь населені пункти, але вони погоджуються, що ворог просунувся. Також сьогодні російські військові оголосили про те, що вони захопили Андріївку. Це оту саму Андріївку, яку під час контрнаступу 23-го року так розбомбили, що коли туди зайшли українські військові, то там не було жодного живого будинку, на який можна було б хоча б прикріпити прапор. От тепер росіяни кажуть, що вони знову її захопили. І знову ж таки, Генштаб нічого з цього не підтверджує, більше того, навіть ніхто нічого не коментує. Ну, тобто, не треба нікому нічого знати. Все, як відбувається, так відбувається. Ви головне пам'ятайте, що посилений закон про мобілізацію вступив в дію, ваш обов'язок піти оновити свої військово-облікові дані, якщо не обновили, ви зобов'язані сплатити штраф і так далі. Ви зобов'язані, ви повинні. І у вас немає ніяких прав, і що там робиться на фронті, вам теж знати не обов'язково. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.